Це відео про рівень конвертації і рівень відображення значень. Функція «Змінити рівень деталізації» містить дві основні опції – конвертація і зміна відображуваного рівня часових періодів. Конвертація періоду в роки, півріччя, чверті, місяці означає, що ви насправді змінюєте всі значення цього періоду відповідно до обраного рівня конвертації. Іншими словами, ви перетворюєте значення, що розраховані на рівні місяця, у значення, які будуть розраховані на рівні кварталу. А рівень відображення періоду просто змінює відображуваний, показаний рівень розрахованих значень в документі. Це означає, що ви бачите зміну значень тільки на екрані, але вони насправді не перераховуються і не змінюються. Вони залишаються рівними значенням рівню конвертації, але відображаються відповідно до обраного рівня. Коли рівень конвертації встановлений на певному рівні, він залишається фіксованим. Відображуваний рівень може змінюватися, бути плаваючим, і це не вплине на рівень конвертації. Якщо рівень конвертації встановлений на рівні років, то відображати значення ви можете тільки в роках. Відповідно, по мірі розбиття рівня конвертації на детальніші періоди, вам стають доступними більше варіантів рівнів відображення. Незалежно від того, який рівень відображення ви вибираєте, рівень конвертації залишається незмінним. При закритті документу вказаний рівень відображення не зберігається, а рівень конвертації залишається таким, як було встановлено.